В етері UCAN Radio щоденні новини. У студії для вас працює Юлія Steranka. Вітаю! Про головні події середи вісімнадцятого лютого розповідаємо далі.
Canada.
Канада офіційно запускає оборонну стратегію «Buy Canadian». Батько загиблого в Україні канадця вирушає шукати тіло сина. Конгрес українців Канади просить продовжити підтримку CUAET. Деталі вже за мить. Шкільний автобус потрапив у Д Т П. У провінції Онтаріо шкільний автобус із майже півсотнею учнів початкової школи з'їхав із дороги та опинився у кюветі поблизу міста Вудсток. За даними поліції, аварія сталася вранці вісімнадцятого лютого під час слизьких дорожніх умов через крижаний дощ. Четверо дітей отримали незначні травми та були доправлені до лікарні. На місці працювали рятувальники та парамедики. Дорогу тимчасово перекрили. Причину аварії наразі з'ясовують. Поліція закликає водіїв бути особливо обережними через ожеледицю. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою просто зараз, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. Батько загиблого в Україні канадця вирушає шукати тіло сина. Житель Нью-Брансвіка Марк Мазероль планує поїздку до України, щоб знайти свого двадцятичотирирічного сина Патріка, який загинув минулої осені, добровільно воюючи на боці української армії, повідомляє Global News. За даними федерального уряду, від початку повномасштабної війни в Україні загинули щонайменше двадцять сім громадян Канади. Родина каже, що процес пошуку і репатріації тіл залишається складним і повільним, а системної підтримки для сімей бракує. Батько загиблого сподівається не лише повернути сина додому, а й створити ініціативу, яка допомагатиме іншим родинам у подібній ситуації. Конгрес українців Канади просить Оттаву продовжити CUAET підтримку та прибрати обмеження за датою в'їзду. У Канаді триває обговорення майбутнього українців, які приїхали за програмою CUAET. Конгрес українців Канади звернувся до уряду та міністерки імміграції Канади Лени Діаб з офіційним запитом продовжити дію внутрішніх заходів програми щонайменше на один рік до тридцять першого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Також організація просить скасувати обмеження за датою в'їзду тридцять першого березня двадцять четвертого року, щоб усі українці, які перебувають у Канаді за CUAET, мали рівний доступ до продовження статусу та дозволів на роботу. У листі зазначено, що після встановленої дати до Канади прибули трохи менше дев'яти тисяч українців. Загалом за програмою CUAET до країни в'їхали майже триста тисяч людей, і багато з них уже працюють, навчаються та інтегрувалися у канадські громади. Також у листі наголошують, війна триває і багато сімей не можуть безпечно повернутися в Україну. Продовження програми зменшить стрес і нестабільність для людей.
Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування, відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади. Підтримайте нас на Патреоні, посилання в описі під цим відео. Buy Canadian у сфері оборони отримав офіційний запуск. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні офіційно представив оборонну стратегію Buy Canadian, про яку уряд заявляв напередодні. План передбачає інвестиції у шість і шість мільярда доларів, збільшення частки військових закупівель у канадських компаній та створення до ста двадцяти п'яти тисяч робочих місць упродовж десяти років. Також оголошено про створення нового агентства оборонних інвестицій, яке має прискорити закупівлі та розвиток власних технологій і збільшення фінансування досліджень у сферах штучного інтелекту, квантових технологій та робототехніки. Уряд пояснює, що стратегія спрямована на посилення оборонної незалежності країни. Монреальський звіт попереджає Канаду про ризики тиску з боку Китаю. Новий звіт Монреальського інституту глобальної безпеки повідомляє про загрозу так званих транснаціональних репресій, коли іноземні держави намагаються впливати на людей, що живуть за кордоном, зокрема у Канаді. Автори документа наголошують, що Китай залишається одним із головних гравців у таких практиках. У звіті йдеться про випадки залякування представників діаспор, онлайн-кампанії впливу та погрози родичам людей, які залишилися у Китаї. Експерти попереджають, що Канада не повинна бути наївною, навіть якщо намагається покращувати економічні і дипломатичні відносини із Пекіном. На їхню думку, розширення співпраці та угоди з Китаєм не мають відбуватися ціною безпеки канадців, а влада повинна посилити перевірки, захист громад і контроль за можливим іноземним впливом. Федеральних працівників повертають в офіси, але місць може не вистачити. Зараз більшість держслужбовців працюють в офісі три дні на тиждень, але з липня уряд планує збільшити присутність щонайменше до чотирьох днів. Керівники повинні будуть працювати в офісі повний робочий тиждень уже із травня. Профспілки заявляють, що офісної інфраструктури бракує уже зараз, а частина працівників змушена бронювати робочі столи за кілька тижнів наперед. Ситуацію ускладнює те, що після пандемії федеральна держслужба зросла майже на двадцять відсотків, тоді як уряд одночасно скорочує площі офісів. Додаткові суперечки викликає стан будівель. За офіційними даними, у дві тисячі двадцять п'ятому році в офісах понад дев'ятсот разів фіксували шкідників, а частина приміщень потребує ремонту. Уряд запевняє, що працює над оновленням інфраструктури і обіцяє узгодити перехід із профспілками.
Ну, а я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store і Google Play. Безкоштовно завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Арктичний холод і сніг накривають центральну Канаду. Потужний холодний фронт із півночі рухається через Альберту, Саскачеван і Манітобу, приносячи різке похолодання та сильний сніг. За даними Environment Canada, у північних районах відчутна температура може сягати мінус сорока градусів. Від центрального Саскачевану до півдня Манітоби прогнозують заметілі з поривами вітру до вісімдесяти кілометрів на годину та до тридцяти п'яти сантиметрів снігу. Синоптики попереджають, що складні погодні умови збережуться щонайменше до ранку четверга. Водіям радять без потреби не виїжджати на далекі маршрути, перевіряти стан доріг перед поїздкою, а пішоходам вдягатися багатошарово та закривати відкриті ділянки шкіри через ризик обмороження. Тож будьте обережні, подбайте про себе і своїх близьких. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері.